Отримавши свій примірний переклад Біблії, Іван Огієнко 10 червня 1962 року напише давно виношувану в своїй душі поему «Усіх до книги закликаю». Усіх до книги закликаю, читаймо Біблію відвічну, вона правдива путь до раю, дає й дорогу сьогобічну. Читаймо Біблію щоденно, вона нас розуму навчає, вона відкриє всю вселенну, знання життя подасть безкрає. Як той орел могучекрилий ширяє легко в небеса, так з нею вкупі, брате милий, твій геній, розум і краса. Бо Біблія — свята наснага твоєму розуму навіки, і з неї родиться відвага, свободі духа вірні ліки.